Пострадянській школі. І, власне кажучи, ті ази, які на сьогоднішній день знає, ну, кожний учень в школі, для них це якась така новизна, тому що їм викладали історію зовсім з іншого боку, іншого штибу. Ну, ми багато чого втратили. Але, ну, треба надолуджувати, і ми це робимо. І слава Богу, що не один я і багато і каналів, і журналістів цим займаються.
Як думаєте, зараз от українцям що варто засвоїти в цей непростий час нашої історії передусім? І як ви оцінюєте, як історик, той фрагмент історії, в якому ми зараз перебуваємо? Ярослав Грицак, відомий філософ і історик, дав інтерв'ю, от буквально минулого тижня я його дивилася, і він, Віталію, в цьому інтерв'ю сказав, що ми зараз на фінальній стадії вирішальних подій в нашій історії. Ви як відчуваєте? На якій ми стадії?
Ну, Ярослав Грицак видатний історіософ. Мені важко з ним якось сперечатися, тому що, ну, трошки ми в різних вагових категоріях. Людина визнана в світі, я